Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні вибрала такий момент, вирішила прийти до своєї хатини, тут відкрити її, подивитися, як тут, чи немає сирості, чи немає гризунів ніяких, не завелося. Походу зайшла до свого Рексика на могилу, тому що ми його не вивозили за територію подвір'я. Ну, воно ніби за двором виходить, але тут біля цього будинку, вірніше в садку, поховали його, тому що він був тут господарем і служив нам вірою і правдою. Тому, ну, ми вирішили, хай він буде тут. Так, зайшла в сіни, ніби все так в порядку тут. Все висить. Багато речей, які ще я не поприносила, лежать там то в гаражах, то треба їх принести сюди. Ось принесла лише декілька, ну, текстилю принесла сюди, те, що не продалося. Ось такі фіраночки. Ну, тут деякі я і не виставляла їх на продаж, тому що вони мають пошкодження. Але я їх купляла на барахолках і ну, я їх хочу тут зберігати, тому що це хата-музей і це пам'ять. Ну, така скатертинка вишита. Вона не продалась, тому я її сюди принесла. Ось такі серветочки. Треба буде десь розкласти. Ось цей доріжка, ось ця така ткана, десь я її покладу тут. Ну, також оце якийсь гобеленчик. Не можна його все зберігати в будинку. Багато дуже різних. Освітлення не дуже таке. Сюди також забула принести, я купила такі фіраночки. Я вам показувала їх, я хотіла їх ось сюди на полички покласти, щоб отак повністю застелити, і забула принести. Те, що взяла в руки, а те забула. Ось ще раз хочу нагадати вам, це такий мисничок у мене. Не знаю, чи все. А, забула ще принести глиняну вазу сюди. І годинника із такого старовинного. Теж купила настінного, не принесла. Ну нічого, коли принесу, повішаю, то от щось не фіксується. Чому не фіксується? Коли принесу, повішаю, то тоді вам ще раз зніму. Це ось там така скринька старовинна стоїть дерев'яна. Ось.
Це ще раз покажу вам цей буфет. Тут ось такі картини ще не повішала. Ну, не можна все встигнути. Там он стоять вінтажні чашечки. Показувала. Ну, можливо, є у мене нові підписники, можливо, їм теж цікаво. От, це он глечик. Це єдиний глечик, який я взяла з маминого подвір'я. Це як пам'ять. От, він трішки був пошкоджений, я його склеїла і покрила акриловим лаком, щоб він тримався. Акриловий лак створює плівку таку, щоб він тримався, і буду його берегти. Так, ну тут також стоять, нічого не додавалося, рубель і ото така гребінка. Також не придбала я ще доріжок. Ну, давайте зайдемо в кухню. В кухні ось також тут стоять такі деякі автентичні речі. Ось там колекція моїх чашок стареньких. Он я виставила. Ну, там також глечики і горшки. Ось так я тут повісила сито. Сито було у цьому будинку. Ні, вірніше, сито я знайшла в іншому будинку. Ось такі досточки тут висять. Оцей рушничок, який я колись пропонувала на продажу, я вирішила його так тут повісити, вишитий вручну. Він старенький. Полотно сіре таке, чи, можливо, це льон. Ось я його тут повісила. Так, ну там ікона, ікона старенька. Тут стоїть самовар, все так, як і було. Мухи на вікні, хоча хочу вам сказати, що я практично перед тим, як мав випасти сніг, морози, я все позмітала, але мухи, та вони ще і зараз, бува, в хаті пролітають. Так, тут повісила рахівничку, ще десь є маленька рахівничка, мабуть, я не принесла її з комори. Он такий мисничок, і біля мисничка висять ось такі трави, ромашечка, там деревій, там, здається, м'ята. Тут ось на припічку поки що така старовинна картина стоїть. Ну, це я. Ось така шатківничка. Так, це ось також речі старенькі. Форми взяла у мами у будинку, сюди їх привезла. Тут також сито. Це вже сито було у цьому будинку. Он там висять такі лопатки. Середню цю лопатку я купляла на барахолці. Макогін це моєї мами. Його робив Покійний уже сусід, я казала, людина з золотими руками і з золотим серцем. На жаль, його немає, але такі речі робив чудові. Золоті руки були в людини <clears throat> Миколи Павловича. Так, оце ось такі лопати-кочерги. Все це треба ще збирати. От. <clears throat> Також ще не принесла сюди багато таких чугунків у мене є. Я й мами трішки забрала. Це, здається, свекруха мені дала. Он там внизу лежать дрова і такий плетений бутель. Ось тут, друзі, я була домовила жіночку одну, щоб вона мені, вона дуже гарно малює, щоб розмалювала мені піч. І вона погодилася, ми домовилися, але, на жаль, там спіткало її велике лихо, привезли на щиті чоловіка, тому її треба трішки загоїти рани, відійти. Це було зовсім недавно. От, дасть Бог, прийде весна, і вона мені розмалює піч, і тоді я вам уже покажу. Ну, на жаль, такі реалії нашого життя. Це ось прасочки, їх в мене не добавилося, можливо, та буває, і бачу на барахолках, але, розумієте, все вести в руках, тягнуть. От таку праску тягнуть трішки важко. Так, ну підемо, мабуть, ще у мою світлицю. Тут же ж ось ці рушнички старовинні, це все подарунки від моєї подруги Ксюші. Це вишивала її і мама, і бабуся. Це взагалі витвори мистецтва. Ой, це також рушнички. Так, що я тут поміняла? Поміняла я тут, стіл стояв під цим вікном. Я його переставила он туди, під іконостас. Туди ще я не повісила божники. У мене вони є, але не повісила. Чомусь мені критично не вистачає часу, не знаю чому. А тут я хочу поставити великі такі ікони моєї, ну, моїй свасі, її мама подарувала. І тут я їх хочу поставити на цьому столі, тому що повісить, мабуть, і не буде де. О, а отак поставити її тут під іконостасом і накрити рушничок. У мене є рушник, який мені мама вишивала на весілля, під ноги стелили. Я його нікуди тут не причепила. Ось ці два, що мама на хліб вишивала, я їх повісила сюди. От. А той так і лежить. Треба його буде тоді покласти на ікони. Ну, це такі букети ще й досі стоять з літа.
Ну, так. До речі, мені ще один чоловік зателефонував і запропонував прялку. Ну, він сказав, що там немає пару оцих спиць чи шпиць, як сказати. От, але нічого, то все. Але вона робоча, сказав. Ну, я буду йому дуже вдячна і буду чекати, коли привезе. До речі, він і вчора телефонував, чи ти приїхала, а я не приїхала ще була з Черкас, я була в дорозі. Так, ось також я цю скатертину, вона не продалась, потім думаю, ну чому я її продаю, як вона, от можна її десь тут використати. Так, до речі, так до цього часу лежить <clears throat> номер телефона Надії. Це наша майстриня, вона вишиває чудові речі. От, я вже показувала її речі, золоті руки в жінки. Тому ще раз вам так наведу на цей номер телефона. Кого зацікавить, вона приймає замовлення. <clears throat> А і можете подивитися, в мене є відео, здається, десь вони влітку я випускала. Там можна побачити її вишиванки. Так, ось ще раз хочу показати. Тут деякі є рушнички, які вона мені залишила в музеї. Так, ось така картинка. Це картинка з мого дитинства, трояндочки, то я її сюди причепила. Ну, а це картини мені Ксюшка подарувала. Принесла в хату-музей. Це рушнички моєї свекрухи весільні. От такі їх, здається, тут, мабуть, шість. Так, тут я на дивані ось так прибрала подушечки. Покривало на подушечках, то воно було в цьому будинку, я його випрала і так тут залишила. Ну, можливо, трішки нерівно застелила. Ось також підзор такий гарнющий тут лежить. Так, ну ось тут на скрині я складаю ці речі, які, ну, мені в хаті вони. Це також ось такі хустки. Вони нові абсолютно, але доволі таки старенькі. Це також Ксюшка привезла мені із маминого будинку. Бачите, такі великі є хустки тут. От все тут зберігається. Хотілося б, звичайно, це хустинка мами моєї, колись вона її носила, потім просто вона лежала. Я забрала. Так, це також ось хустинка, Ксюшка мені привезла. Є тут трохи таких хусточок. То мій весільний, он, хустинка моя весільна. Трішки він пошкоджений міллю був. Я теж його сюди принесла. Андрія свого запинала на весіллі.
Так, це ж також, ну це вже хто бачив, а для нових моїх підписників. Це ось також рушники старовинні, це Ксюшка привезла мені. От. Ось такі вишиті наволічки. Це Ксюша, здається, привезла цю наволічку. Мені подарувала. Та не здається, а точно. Килимок тут був у цьому будинку. Так я його тут і залишила. Це також картину подарувала мені Ксюша. Ось ця наволочка, це вишивали мої двоюрідні сестрички Галинка і Тетянка. Колись ще й подарували моїй мамі. Я забрала. І ручна робота, це забрала і тут наділа на подушку. Трішки там не поправила. Розумієте, коли було тепло або ще й не тепло, але погода більш-менш так дозволяла, я відкривала двері і котики заходили, тут вони любили спати. Та й влітку тут і хлопці спали. Ну, хлопці, Андрій інколи приїде і поставить трактора чи комбайна і зайде відпочине там годинку. Тут прохолодно було. Так, ну це килимки то я плела, а деякі доріжки тут були в цій хаті. От. Треба ще мені придбати доріжок, але зараз займаюся іншим. Ну, це тут також рушники. І сорочечку оцю моя мама вишивала для старшого синочка. Це коли він йшов в перший клас, він був котигорошком. Мама йому за вечір вишила, тобто бабуся його, і я її сюди також принесла. Ось також виставляла на продаж отаку сорочечку. Звичайно, це європейський виробник, але тут вишивка гарна, така гладдю. І я подумала, ну, найду вішачок і також сюди її причеплю. Все-таки це людська праця, хтось вкладав душу в це, і я тут її також поруч із цією сорочечкою повішу. Так, хотіла ще тут почіпляти, тут залишилися від минулих господарів світлини, можливо, і почіпляю. Там он машинка стоїть швейна, це ручна машинка. Я її сюди принесла, я нею не користуюся. Ну так, ніби все показала. Ніби все показала.
От, можливо, ще не все. Багато ще є хусточок, я придбала там і більші такі. Треба буде сюди принести, почепити. Ну, ось так, крісла поки що я звідси не виношу. Просто їх так заслала. І є в мене мрія купити, придбати десь таке дерев'яне відро із дерев'яним ковшиком чи черпаком, як правильно назвати. І ось сюди поставити під вікно відро для води і оцей черпачок. Ну, тоді крісло буде мішати, прийдеться його, ну, заважати, прийдеться його, мабуть, десь тоді утилізувати у сміття. А поки що воно стоїть тут, ну, так, от так. Також тут килим лежить, не вистачає тут коротенькі ряднинки оцього ткани. І я застелила тут поки що таким килимком. Як знайду я такі доріжки, придбаю, то я, звичайно, сюди їх постелю, щоб уже все було так, як треба. Ось такий підзор гарнющий тут. І отаку постелила сюди плетену гачком доріжку. Вона новенька. Колись мені порадили дівчатка зайти в секонд і подивитися речі на розпуск для того, щоб плести носочки. То я отаку річ знайшла. Я не пам'ятаю, здається, гривень 60 я за неї заплатила. Вона абсолютно нова, тут навіть було видно, як ниточки ще були не заправлені. Я позаправляла ниточки і вирішила, ну, це така праця, вирішила не розпускати його, а хай поки що полежить тут. Отак. Ну, мабуть, усе. Поки що те, що я сюди принесла. Я тут мало часу проводжу, тому що і холодно, і дуже хочеться мені попробувати розтопити піч. Не знаю, але якщо буде диміть, то, ну, якщо буде диміть, то ніби, не знаю, все тоді буде з запахом диму. Не знаю. Ще є в мене такі одні чобітки кирзові чи хромові, я не знаю, в цьому не розбираюся, принесу сюди, бо я їх знайшла на горищі, на гаражі. Це ще вони від тих хазяїнів залишились, в кого ми купляли той будинок, в якому живемо. От, ну, так. Це рубанки. Рубанки я забрала у гаражі у свого покійного папи.
Але, ну, там є й новіші, але ці я взяла, тому що це, здається, ще мого покійного діда, а він у мене був плотником, мамин батько. Ну, тому я їх забрала старенькі сюди. Звичайно, тут якби полички якісь поробити, щоб викласти сюди речі. Ну, все в майбутньому, все в нас буде. Саме головне, щоб у нас був мир, щоб ми були здорові, щоб повернулися всі наші захисники живими і здоровими додому, щоб їх дочекалися сім'ї їхні. І тоді ми заживемо після нашої перемоги, ми заживемо щасливим, квітучим, мирним життям. Всіх обіймаю. До зустрічі!